Слава Україні! З вами Стоп Корупції про найгарячіші новини з фронту. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки та коментуйте це відео. Кінбурнська коса – клаптик суші завдовжки вісім з половиною кілометрів навпроти Очакова на Миколаївщині, продовжує залишатися однією з гарячих точок півдня. Днями речниця ОК «Південь» Наталя Гуменюк повідомила, що операція Зе Ес У в цій зоні триває, та висловила сподівання, що вже скоро Миколаївська область буде деокупована на сто відсотків. Тож, що наразі відомо про ситуацію на Кінбурні й тамтешні позиції ворога? Хід бойових дій на Кінбурнській косі та навколо неї, не розкриваючи подробиць, що можуть зашкодити проведенню операції, прокоментував двадцять шостого грудня в етері двадцять четвертого каналу спікер Одеської ОВА, ветеран Зе Ес У Сергій Братчук. Він порівняв ситуацію на півострові зі знаменитим десантом на Зміїному, який також відбувався в режимі інфотиші. Що стосується офіційної позиції, її вже озвучили наші військові в особі пані Гуменюк. Найголовніше, що можна сказати, бойова робота дійсно ведеться, і від людей, особливо цивільних, вимагається повна інформаційна тиша. Ситуація може змінюватися динамічно. Мрія, яка, можливо, збудеться найближчим часом, остаточна деокупація Миколаївської області. Ситуація приблизно така ж, як коли селище Біле, більш відоме як острів Зміїний, було деокуповане. Тоді ми змогли заявити про повне звільнення Одещини. Бойові дії тривають, тримаємо кулачки за Зе Ес У і чим можемо, допомагаємо, наголосив посадовець. Водночас російське видання «Ізвєстія» днями оприлюднило пропагандистський сюжет про відбиття українського десанту військовими ер еф нібито на Кінбурнській косі. Це відео детально розібрали двадцять шостого грудня аналітики моніторингового проєкту Deep State, які виявили у ньому низку нестиковок. По-перше, зафіксовані на кадрах позиції окупаційної армії ер еф розташовані не власне на Кінбурнській косі, а у частині півострова ближче до материкової Херсонщини, до того ж обличчям на південь. По-друге, ці позиції розташовані на березі не Дніпробузького лиману, а Ягорлицької затоки, мілководної водойми в північній частині Чорного моря між Кінбурнським півостровом та півостровом Ягорлицький кут. По-третє, як випливає з перших двох пунктів, російські військові у сюжеті стріляють у бік своїх, а не Зе Ес У. Відтак йдеться або про френдлі-фаєр, або про повну фікцію. У будь-якому випадку відео від Росзмі жодним чином не відображає реального стану речей в цій операційній зоні та дозволяє припустити, що позиції ворога на самій косі знімати надто небезпечно через постійний вогневий контроль з боку Зе Ес У. На цьому в мене все. Гарних вам новин. Ставте лайк та натискайте на дзвіночок. Не забувайте про наш сайт, а також телеграм-канал, Фейсбук та TikTok. Посилання в описі до відео.